Одну людину вбили та п'ятьох поранили на Донеччині за минулу добу. Понад 1600 разів ворог обстрілював область. Пошкоджено 16 цивільних об'єктів у 5 населених пунктах, 13 житлових будинків, будівлю клубу, торговельний кіоск та лінію електропередач. Вночі військові РФ обстріляли двома ракетами С-300 Селидове. Там поранено 4 людини. Пошкоджено 24 приватних домоволодіння.
На Вінниччині вибухотехніки обстежили місця падіння ворожих безпілотників. На території Вінницького, Гайсинського та Жмеринського районів виявили уламки БПЛА. Один з них був у незадетонованому стані, інші знайшли у полях. Частини дронів будуть вилучені та знищені.
Групу серійних грабіжників затримали у Вінниці. Протягом 2 днів троє жителів Вінниччини, пограбувавши дві квартири, забрали з осель цінних речей на понад 100 тисяч гривень. Спецпризначенці КОРДу затримали зловмисників відразу після вчинення ними чергової квартирної крадіжки. Під час обшуку в автомобілі вилучили відмички та викрадене майно потерпілих.
4 купюри по 100 доларів США, 11, 12, 1, 22, 23.
Також оперативники відпрацьовують інформацію щодо причетності фігурантів до ще трьох злочинів. Їм загрожує до 8 років за ґратами.
300 тисяч гривень. Таку суму директор одного з енергопідприємств Вінниці вимагав за сприяння безперешкодному підключенню підприємства до електромережі. У разі відмови погрожував, що процедура підключення затягнеться на 10 років. На передачі грошей правоохоронці затримали правопорушника. Під час обшуків поліцейські вилучили в нього гроші та документи, за які вимагався хабар. За такий злочин директору може загрожувати до 7 років ув'язнення.
На даний час йому повідомлено про підозру за статтею 368 прим. 3 частина 4 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави. На даний час триває слідство.
Олександр Комісарчук понад 16 років був у кріслі колісному через спинальну травму. За стільки років м'язи на ногах ослабли, і чоловік не міг сам ходити. У Жмеринській лікарні відновного лікування, де Олександр проходить реабілітацію, його таки поставили на ноги.
16 років назад вельмишановний Олександр не ставав на ноги. 16 років він от в цьому кріслі. Ми з ним працюємо на протязі 2 неділь. Сьогодні Олександр ходить своїми ногами.
Підтримуємо і поаплодуємо.
За минулий рік у Жмеринській лікарні пройшли реабілітацію понад 2000 пацієнтів. У найближчі місяці у лікарні має з'явитися 20 додаткових ліжкомісць. Також для більш ефективної реабілітації облаштували кабінет ударно-хвильової терапії. Новий апарат посилюватиме кровообіг у місці впливу, завдяки чому пошкоджені тканини швидше відновлюватимуться.
Заклад розвивається. Попри те, що робляться такі косметичні ремонтні роботи, це добре, але важливим є те, що заклад дооснащується. Ми бачимо готовність ударно-хвильового кабінету ударно-хвильової терапії до роботи. Це надзвичайно покращить умови для пацієнтів, створить додаткові можливості швидшого одужання.
У закладі практикують і нетрадиційні методи лікування, як от гірудотерапія, і мають облаштовану соляну кімнату. Тут здебільшого реабілітацію проходять військові після поранень.
Анна Зубко вже кілька місяців як почала удома сортувати сміття. Спочатку це був тільки папір, тепер по секціям розкладає інші відходи. Дівчина намагається використовувати менше пластику та замінює пакети на екоторбинки. А також правильно утилізує посортоване сміття, приносить його на переробку до екошатлу.
Я усвідомлюю, наскільки одноразовий посуд, банки, стаканчики, наскільки це все шкодить. І особливо ось от зображення, коли тварини потерпають, коли навіть повітряні кульки запускають, і вони потім десь тварини в них заплутуються, і ось ці сміттєві острови в океанах.
Вже 4 роки у Вінниці приймають на переробку сміття в екошатлі. Станція співпрацює з вінницькими заводами переробки. За цей час зібрано та перероблено понад 25 тонн сміття. На станції приймають близько 20 видів пластику. І волонтери дбають не лише про довкілля, а й допомагають армії.
Кожен має розуміти, наскільки це важливо для себе в першу чергу, бо як не нам, то нашим дітям жити на цій планеті. От, а в першу чергу зараз це важливо і для України також, бо сортуючи, ви допомагаєте армії. От це в нас таке гасло недавно з'явилося. Ми вже купили 2 машини на фронт бійцям, регулярно допомагаємо, робимо донати, збори. Ось, і допомагаємо військовим, які постраждали і зараз знаходяться в Вінниці на реабілітації.
Вікторія Поперечна у майбутньому лікарка. Та окрім медицини серйозно займається поезією. За 4 місяці дівчина написала понад 7 десятків віршів. Студентка медичного вишу у своїй поезії описує те, що переживає сама, її близькі та друзі, те, що оточує її щодня – природа, стосунки і саме життя. Окрім написання власних віршів, Вікторія й декламує інші твори.
Найголовніше, щоб Декламатор розумів вірш, щоб він йому відгукувався. Вірш треба не прочитати, не продекламувати, його треба прожити. Його треба показати так, щоб ти сам повірив в те, що ти зараз читаєш. І тоді всі навколо теж це повірять.
Разом із Володимиром Бучком, студентом фармацевтичного, Вікторія готується до фестивалю сучасної української поезії, що відбудеться вже 21 березня серед студентів вінницьких закладів вищої освіти.
Ми працюємо над своєю дикцією, працюємо над жестами, подачею. Також, так як я не сильний в декламації, моя колега в цьому має дуже великий опит. Тому ми працюємо над собою. І також не забуваємо про артикуляцію.
Участь у фестивалі візьмуть понад два десятки талановитих студентів, які навчаються на різних спеціальностях у вінницьких вишах. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.